Вида літнього майданчика.
Пожалуйста. Значит, я разработал уже техническую документацию и паспорт уже сделал. А,
Пожалуйста.
давай.
Це так?
Это что было попереднє, да, така.
Ну, це було попереднє?
Да, техническая документация така.
Вот. У нас не сходятся картинки с технической документации.
Я понял. Ну вот это будет, вот это. То, что есть, то есть.
Это паспорт привязки, да?
Сергей Иванович, ми ж оце розглядаємо.
Да, мы же увидели тогда это.
Я разумею.
А це у вас є вдома.
А что ты подшили оцю картинку?
Нет. Ну то, видимо, наверное, ошибочно, я не знаю.
Не, ну сколько
Тысячи этих картинок было, может быть.
Ну, ошибки надо исправлять в любом случае, да.
вопросов, сколько раз было, да.
Сергей Иванович.
Ну вот это что у вас
Ну,
Не, ну я понимаю.
в правой руке, это и будет.
Но в технической документации есть же совсем другое.
Це паспорт привязки. У нас паспорт привязки на нашей комиссии, в принципе,
Ну я, в принципе, вот картинку.
нас интересует техдокументация.
Смотрите, вот еще одна, видите, то есть, ну вот.
Техдокументация для
фотофиксация, да.
Ну, это дело в том, что это брали.
Фотофиксация. Фото. И вот это то, что вы предлагаете. Следующий листок идет.
Не, нет, вот это, вот это.
Ну, я же вам пока, это же ваша документация. Мы же ее, если бы мы готовили, я бы сказал, что мы ошиблись.
Я понял.
А так мы же смотрим на красивый рисунок, на то, что нам...
Ну вот, можно я скажу? Вот я заказал у Моргостипа техническую документацию, да?
Да, будь ласка.
Он берет, задает мне вопрос, есть у тебя утвержденная уже эскиз майданчика? Я говорю, ну как, вот картинка есть. Вот. Он вот тут и поставил картинку старая, которая у меня была. Ну не спросив, что я, видимо, не обратил внимания. Отдал и...
Сергей Иванович, плохо, когда человек платит деньги и не смотрит, за что он платит.
Ну я извиняюсь, да. Да ну да, тут и деньги содрали такие, что ли.
Вот, это очень плохо. Потому мы запропонуем вам на наступну комиссию предоставить
Ну, можно. Да, пожалуйста.
технической документации.
техническую документацию правильную.
Так вот это все правильно, кроме фотографии поменять туда и все.
Меняйте.
Не, вообще-то, насколько я знаю, подожди, Анатолий
Вот она.
Вставляйте, меняйте, я же не против.
Федорович, а эскиз сам фасад не должен быть с подписью?
А эта подпись была, Быков, мне Быков его подписал. Это изначально была такая картинка.
А где то что
Так а
И она,
осталось? А где у нас?
где ж она есть?
а она у Ирины Александровны.
Ну, оно с подписью должно быть
Вот туда же надо ее вставить, подпись.
Давайте. А, вон там она, да-да, вот в этих документах.
в
Нема.
А что он ее не вставил в техническую документацию?
Нема. Сразу ж да, чтобы оно.
Посетим.
Разработчик имеется в виду.
А также сегодня так, завтра поставить опять старую и слепите.
Сейчас, сейчас. Вон, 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 в конце, в конце, в конце, в конце, в конце. Вот, да, это то, что вот было мне Быковым утверждено изначально.
Нет, тут как раз не осталось подписью его, тут нету.
Я не вижу с подписью ничего.
Может, у вас на руках. Надо посмотреть, потому что... Короче, надо поднять те материалы, потому что ну то что...
Что там? Сети есть какие-то?
Ну я же врать не буду, это мне Быков подписывал и согласовывал на такой большой, мы, ну,
Вроде Нет, тут нету. Ну, значит, где-то на руках остался, потому что тут адрес остался. Но даже если без подписи, пускай он перешьет вот эти документы с учетом тех, которые были согласовывались тогда на комиссии. Вот эти документы подавались на комиссию.
Я сейчас сбегаю, видать, Ирине Александровне, они должны быть у нее.
Не, вот эти документы, которые у нее, вот они.
Не, ну это большая папка с резолюцией Быкова.
Я ее взял.
Ну одну секундочку я сейчас.
Что строится возле мануфактуры?
Спрашивайте.
Или там уже Да, или водопровод они чинят.
Что строится возле мануфактуры?
Что делают?
Возле мануфактуры хотят строить физкультурно-оздоровчий комплекс. Если это за мануфактурой в сторону улицы Фабричной.
А здесь?
Вот это что разобрали, огородили?
Перед мануфактурой.
Да, плитку разобрали, что-то не там это, коммуникация, наверное, какая-то.
Да, что-то, наверное, у них
Да, Саша.
Ну, конечно, там что-то.
коммуникация, думаю, что проводят. Ну так должен.
Регулювання земельних відносин згідно з додатком. Директор департаменту Жук Анатолій Володимирович. Пропоную прийняти до відома. Нема заперечень? Хто за? Проти? Утримався 6 за. Рішення прийнято. Так, голові постійної комісії з питань архітектури, будівництва, регулювання земельних відносин Сагач.
Руками. А чем?
Так, на виконання розпорядження міського голови від 16 вересня 2005 року за номером 693-Р про
Ногами?
А вы за троих или за троих?
забезпечення контролю та організації виконання рішень Сумської міської ради надає вам
Вы сегодня за двоих или за троих?
Я за двоих.
перелік рішень, що знаходяться на контролі і в очолюванні вами постійній комісії для подальшого обов'язкового
Один по доверенности.
Там же вышел один.
розгляду на засідання комісії протягом січня 2014 року інформації про хід їх виконання цих рішень.
Вышел.
Пропоную прийняти до відома. Нема заперечень?
За січень.
Шановні. За січень.
Лютий кончается. А, так надо.
Просто.
Ну, рекомендую некоторым членам комісії тихенько виражати свою точку зору.
Він тихенько і виразив.
Да. Хто за?
Він не кричав.
Проти?
Ближе к
Утримався 6 за. Рішення прийнято.
І головне, що він за неї не голосував.
Все? Так, пропоную повернутися до порядку денного. Нема заперечень? Затверджувати порядок денний не будемо згідно регламенту Сумської міської ради.
Игоря нема не будем.
Ну, разом
Повезло нам, що Бабенко сьогодні на Майдані.
разом на
Так, список об'єктів господарювання, яким надається дозвіл на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Управління Сумської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Землі громадської забудови під розміщеними культовими спорудами, вулиця Холодногірська, 6. Постійне користування 19,7 соток. Будь ласка, матеріали.
Да, должно быть самая верхняя.
Нет ее, она где-то вышла из здания.
Вам надо доработать вот это, вшить туда, и должно быть с подписью оно.
Да, я земельный.
Ось.
Ну вот же представитель архитектуры.
Под авангардом.
Хто за?
Возле авангарда.
Проти, утримався 6 за.
Вот тут церквушка.
По Круподьору.
Да?
Так, значить, є рішення суду щодо нерухомого майна Витяг про реєстрацію права власності нерухоме майно площею 412,9 метрів квадратних з підвальними приміщенням площею 56,9 метрів квадратних. Холодногірська 6.
Ну, возле стадиона «Авангард», возле забора, там автошкола и церквушка вот эти, за одним как бы забором.
Возле авангарда?
Да, «Авангард» с этой стороны вход, когда идет.
А,
Она считается Холодногорском.
Так, значить, в 2010 році 3 березня надавалось
все понял.
Возле 14-этажки во дворе, получается.
дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Пропустили срок.
Только, да.
Вернее, там не согласовали с автошколой, что стороне. Делили, делили, не разделили.
Ну, в чому сейчас?
Ну, по новой теперь дозвол, а что делать? По новой надо надавать.
В одной-двух редакціях. Що будемо робити?
Ну, там церковь действительно находится.
На сьогоднішній день знаходиться церква.
Ну, та, и была там давно.
Ну, она давно уже там.
Да.
Пропоную в одній редакції надати. Нема заперечень? Хто за?
Нема.
Проти? Утримався? 6 за. Рішення прийнято. Наступний проект рішення: підприємець Лазаренко Роман Вікторович. Землі промисловості під розміщеними виробничими приміщеннями, вулиця Білопільський шлях, 21. 500 метрів квадратних.
Ну, майно.
Покажіть, будь ласка, витяг з реєстру прав власності.
Где це? Реєстраційна служба витяг. Вот продаж на основании него майно зарегистрировано.
Так, договір купівлі-продажу 6 сотих частин нежитлових приміщень.
Сегодня водителя чуть так на маршрутке не убили люди.
Значить, так, 15, 19, 2.
Да провокатор один прыгнул.
Водитель маршрутки.
Да, один прыгнул специально на машину,
Ну, кусочек то, что выкупил.
Угу.
Тому кусочек через проект земельник там обозначается, сколько
а народ же сорвался. Слава богу, хоть удержали. А тот.
Ну что, нечего стадами ходить вместе с нациками в правом секторе.
земли было. Они там кусками повыкупали на этом Белопильский шлях 21.
Вообще не несут.
Нежитлові приміщення, є майно.
Ну, блин.
Нема заперечень? Хто за?
Ну зачем так делать?
Какие нацики, правый сектор?
Проти? Утримався?
Ну что?
6 за.
Да.
Рішення прийнято.
То в тому
Какие нацики? О чем?
Підприємець Дященко.
Вы такое ощущение, как вроде где-то с улицы.
Надо зробити перерву на 10 секунд.
Какие нацики?
Вы
Игорек,
Где нацики?
своего
ну 5, полчаса работаем и расходимся.
кино назвать не видели?
Давай. Потом разговариваем.
Я вообще не извиняюсь.
Член комиссии Лена.
Молчу.
Не разлагаем дисциплину.
А будет завтра согласительный совет, Анатолий Григорьевич?
Что будет?
Согласительный совет.
Кто?
Согласительный совет.
Погоджувальна
Погоджувальна рада.
А, погоджувальна рада.
рада. Ну, называйте свое своими именами.
І, вибачте, ми не розуміємо.
Выездная. Лен, выездная только.
Завтра в 10 годині.
Час.
час.
Завтра в 10 годині.
О,
Где?
В кабінеті 59 Сумської міської ради.
о 10.
Даже на том же самом участке, только друге майно.
Нема заперечень, пропозицій, зауважень. Хто за? Проти, утримався, 6 за, рішення прийнято. Товариство ДАСК. Землі промисловості під розміщеною автозаправочною станцією, вулиця Білопільський шлях, 21. 10 соток.
Где доска?
Ну, ДАСК было первое, я читал.
А, вот это вот. Ага.
Так как их увидят?
А
Поподробнее еще можно?
Нечего шляться. Давайте сядем.
Или ходите строем только со своими.
Да.
И нет, сама не И быка.
У вас
Все в одной
Нема заперечень, зауважень?
Є.
Ні, так нема.
Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Лазаренко, да.
Наступний проект рішення про надання в оренду земельних ділянок. Демченко Олександр Іванович. Надо зробити перерву на 10 секунд.
Да.
Раз, два, три.
Все, время тайма.
Демченко Олександр Іванович. Під розміщеними складськими та виробничими приміщеннями, вулиця Прикордонна, 14, на 5 років, 3% відсоток плати за землю.
Погоджений проект земель.
Погоджений проект.
Погоджений архітектором.
Нема заперечень? Хто за? Проти? Утримався? 6 за. Рішення прийнято.
Виробниче приміщення.
Нізамієва Євгенія Олександрівна. Під розміщеною димовою трубою, вулиця Привокзальна, 4, дроб 25. Перепутала 5 років з 15.
А що, подожди, під димовою трубою, а що?
Ну, куплено комунальне майно.
Димова труба?
Да, там, где двух-трехэтажки.
І що там буде?
Я думаю, что может пристройку какую-то хочет сделать. Может, какую-то квартиру выкупила и
А можно купить дымовую трубу?
Ну, Щербак продал же.
раньше просто были котельни в подвале. І це було майно.
Щербак продал, да.
Да. Ну, ми надавали дозвіл на розробку.
А вдруг пушку сделают?
Да, проект погоджений.
Да, вона була у нас, вона ж розказувала, шановні колеги. Ті, хто не балакав і слухав.
Вот она, вот она, вот она. То, что куплено.
Ничего себе.
Труба куплена, да?
Да.
Ясно, все понятно.
Труба с пристройкой, с пристройкой котельной.
Нема заперечень? Хто за?
Ну, если є,
Проти? Утримався? 6 за. Рішення прийнято.
А так проект же.
Підприємець Урун Ірина Анатоліївна. Під розміщеним виробничим цехом, вулиця Михайла Кощія, 81. Є рекомендація перенести дане питання на наступну комісію. У представників КП міськводоканалу є питання до підприємців.
Без счетчика наливають?
Це вам вони доповіли представники?
Так.
У нас жодних нема питань.
Без счетчика разливають?
Пропоную визначитися голосуванням. Хто за?
Які питання, може, ми
Так,
Проти?
може, ответ
Ти ж питань нема ж, кажеш?
Я прошу прощения. Пожалуйста.
Спасибо, Сергей Иванович. Нам дело это надо закрепить.
Утвердил.
А печать.
Ну, может быть, ну и так уже все рамки.
Ви не переживайте, все одно воно ж не піде на февральську сесію, піде на мартовську, в лучшем случае.
Ну.
Был погодженный тут чисто, да, чтоб не было.
Владимир Борисович, надо взять листочек, туда вшить. Тогда ми його розглянемо. Проти, утримався, 6 за, рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про надання
А ти?
Ага.
Дозвіл на розроблення детального плану території житлового комплексу між вулицею Харківська та проспектом Михайла Лушпи орієнтовною площею 1,5 гектара.
Что там? Рада не собралась? Это брехня. Идет сплошная, люди закрывают парикмахерские, закрывают это, специально бросают вот такую информацию, понял, по городу.
Значить, ТОВ «Суми Торгсервіс ЛТД» передана в оренду земельну ділянку за адресою міста Сум, вулиця Харківська, 37 для будівництва багатоповерхових житлових будинків.
Я потом тебе много чего расскажу, если где-то такие факты.
З метою визначення планувальної організації, просторової композиції параметрів забудови території, на якій розміщена дана земельна ділянка, просимо вас розглянути можливість розроблення детального плану території житлового комплексу між вулицею Харківська та проспектом Михайла Лушпи орієнтовною площею 1,5 га.
Давай потом. Не, ну, то, что ходят в толпе там. В толпе ходят, я расскажу потом. Давай.
В свою чергу товариство зобов'язується забезпечити фінансування витрат на розроблення даного виду містобудівної документації в повному обсязі. Нема заперечень. Підприємство хоче розробити детальний план на 1,5 гектара.
Мгм.
То есть с инфраструктурой, которая...
ПДП? Ого.
Це там, де стоянка вот еще где.
Нет, Харьковская 37, это ориентировочно возле
Хорошо, добре. Мгм.
А между
Лавины.
Заречного райисполкома.
Между Лавиной и Заречной райисполком.
Свеча, я понял, да.
Да.
Ну хай розробляють, а що, якщо
Нема заперечень, шановні? Хто за?
А что
не гроші.
Проти?
на комиссию обращаемся?
Утримався?
Для этого не надо никаких разрешений. Плати гроші.
Рішення прийнято, 6 за.
Можно я?
Так, наступний проект рішення про припинення та перехід права користування земельними ділянками ТОВ «Лада Центр», вулиця Привокзальна, 2, добровільна відмова, перший додаток. І підприємець Кульбачний Дмитро Юхимович під розміщеним торгово-офісним центром, вулиця Привокзальна, 2, на 5 років, розмір орендної плати 4%. Хто за те, щоб пропоную проголосувати в пакеті проект рішення?
Ну, то вилучити.
Перший і другий додаток. Вилучити, надати.
Ну, да.
Нема заперечень?
Не.
Хто за?
По Кульбачному надо подумать.
Проти, утримався, 6 за. Проект рішення в цілому.
Где они хотят, где они хотят?
Хто за? Проти, утримався, 6 за. Рішення прийнято.
Где они хотят?
Наступне проект рішення про поновлення договорів оренди земельних ділянок підприємствам, установам, організаціям, підприємцям і громадянам.
1,5 гектара, 37 Харьковская.
Там, где свечи.
Надежда Викторовна, ну,
Возле.
Тут только что
Так, а ти ж там исправила, що 0,15 это 5, а там 90.
позвоните, пусть Елена Николаевна подойдет на поновление, она в прошлый раз просила.
Да?
Да.
Так, поновлюється, значить, підприємства, установи, організації, яким поновлюються договори оренди земельних ділянок.
Вот тут был этот самый дворец культуры есть это администрация.
Хлопці, чесно, в мене 5 минут, і я уїду зараз.
Давайте легче дальше.
Фізична особа-підприємець Шаповал Ксенія Володимирівна. Землі громадської забудови під розміщеним кафе-магазином на розі вулиць Паркова, вулиця Гайдара. Пропоную на 5 років. Нема заперечень? Хто за? Проти? Утримався, 6 за. Рішення прийнято.
Я вона ніколи не.
Товариство СТБ Суми, вулиця Чернігівська, 7, під розміщеним ангаром складом. Пропоную 5 років. Нема заперечень?
А чё 5?
Ну, не 10.
Уже там.
Потому що буде переоценка землі.
А.
І так як ми на комісії працюємо як депутати, які повинні думати про наповнення бюджету.
Хорошо. Согласен. Не, просто думал, что там ангар уже стоит 100 лет.
Хто за? Проти, утримався, 6 за, рішення прийнято. Фізична особа підприємець Байрамов Рафет Гасаналі Огли. Землі громадської забудови під розміщеною тимчасовою спорудою для здійснення підприємницької діяльності, вулиця Засумська, 12, дроб А, дроб 1. На 5 років.
Я секунду, я секундочку, посмотри, когда закон.
Ми кому-то надавали завдання.
У них год назад закончился этот самый.
Написали и описывают.
Ну, у меня просто нету никакой решения. Надо же как-то закрыть.
Розміщення ТС по вулиці Засумська, 12, дроб А, дроб 1 неможливо на підставі пункту 3.13 комплексної схеми.
Или да, или нет.
Враховуючи вище викладене, в зв'язку з невідповідністю намірів щодо розміщення ТС комплексної схеми, відповідно до пункту 2.5 вище зазначеного порядку, управління
Не погоджує, короче.
архітектури та містобудування відмовляє вам щодо реалізації намірів розміщення ТС за вказаною адресою. Пропоную окремим проектом рішення в редакції відмовити.
Аглы?
Агли.
Мы просто его должны закрыть.
Ибн Аглы.
Он звертався очень давно, и ему надо
Мы
Давай до свидания.
было надати висновок.
сейчас его закроем. Сейчас закроем.
А он, естественно, мне этот висновок не принес.
Поедем и закроем.
Это сейчас
Хорошо. Нема
Давай до
распечатали.
заперечень.
Давай до
Хто за? Проти, утримався, окремим проектом рішення в редакції відмовити.
Он написал? Не надо, это же просто будем это продлять.
Наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Сумський завод насосу та енергетичне машинобудування «Насос Енергомаш». <clears throat> Урочище Баранівка, дитячий оздоровчий табір «Сонячний», провулок Хвойний, 15, площею 6,5 гектарів. Цільове та функціональне призначення земельної ділянки, землі рекреаційне призначення під розміщеним дитячим табором «Сонячний». Нема заперечень?
У них договор не успели продлить.
Під майном.
А 800, 800
Хто за? Проти, утримався, 6 за, рішення прийнято. Наступний.
прикрято 800.
Що 8?
Тарабухіну Володимиру Анатолійовичу за адресою міста Суми, вулиця Токарівська, 19, площею 9,5 соток, цільове та функціональне призначення земельної ділянки, землі сільськогосподарського призначення під городництво. Що це?
Ну, це было у товарища рішення, умер. Це типа наследники договор аренды хотят восстановить, на себя перевести. Ну, был у предыдущего, то ли отец, чи кто там, чи мати, чи батька, да.
Пропоную окремим проектом рішення в двох редакціях надати відмовити. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Так, Площик Наталія Анатоліївна, Суми, перша набережна, ріка Стрілка, 10, площі 5 соток від 35 соток, цільове та функціональне призначення земельної ділянки, землі громадської забудови під розміщеним магазином.
Це то же самое, не успели продлить договор. Через техдокументацию.
Пропоную окремим проектом рішення в двох редакціях надати відмовити. Нема заперечень? Хто за?
Нема.
Проти, утримався, 6 за, рішення прийнято.
А что в двух редакціях? Ну, встроенное, хай идет уже. Дозвіл. Ну, вбудоване приміщення.
Так треба вовремя приходити.
Нет.
Вы знаете, я думаю, что если сейчас немножко придут.
Больше не придет.
Потому что если пришли, то значит надо или реконструкция, или прибудова. Придут.
А не стой. Сейчас уточним, может, это я не то говорю.
Сейчас людей, которые готовы платить за землю, становится все меньше и меньше.
Я что, не процесс?
А, нет, договор закончился предыдущий, это не выкупили.
Ты встал.
Вот.
Это не купили майно.
Так что придут.
Что память
История.
Ну, ми ж на сесію ж пускаємо.
там?
Які питання?
Что дома смотрел?
Так, про зміну цільового призначення земельних ділянок підприємцям Ткаченку та Ткаченка. Так, затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки при зміні цільового призначення та змінити цільове призначення земельної ділянки площею 15 соток підприємцю Ткаченку Віталію Вікторовичу. Із земель комерційного використання під розміщення дитячого кафе на 50 місць на землі житлової та громадської забудови під розміщення дитячого торгівельно-розважального центру з житловим будинком за адресою Суми, Дем'яна Коротченка, 7/3, яка належить підприємцю на підставі договору оренди земельної ділянки.
Алло. Слушаю.
Нема заперечень?
А де це вообще 7?
Где это что?
Там, где жилой дом построенный.
Де це?
Мне плохо слышно, я сейчас на совещании, перезвоню плохо.
Хто за? Проти? Утримався? 6 за.
Я не поняла все
Рішення прийнято. Наступний. Ткаченко Людмила Григорівна. Із земель комерційного використання під розміщення дитячого торгово-розважального центру на землі житлової та громадської забудови під розміщення дитячого торгівельно-розважального центру житловим будинком за адресою Суми, Дем'яна Коротченка, 7/2, яка належить підприємцю на підставі договору оренди.
Я поняла, но у меня сейчас совещание. Позже, минут через.
Хто за? Проти? Утримався? 6 за. Рішення прийнято. Так, встановити... А, все. Наступний проект рішення. Про припинення права користування земельними ділянками та надання в оренду земельних ділянок товариству з обмеженою відповідальністю Сумське машинобудівне науково-виробниче об'єднання. Припинити право користування земельними ділянками товариству з обмеженою відповідальністю Сумське машинобудівне науково-виробниче об'єднання за адресою Суми, проспект Курський, 30, площами 47 гектарів та 19 гектарів.
Фото не
Я тут очень большой надо.
Що це таке?
59 участков.
Основная ихняя база, вони...
Под каждым станком надо землю убрать.
Да.
Так припинити право користування.
Ну а дальше вони делят
Ну, а второй текст,
А, все, і
46 га на 42
читаю
затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельних ділянок та надати в оренду земельні ділянки згідно з додатком.
участка.
Встановити орендну плату у розмірі відсотків від нормативної грошової оцінки землі.
Я что, 59 пунктов вот туда получается?
А помните, мы же 59 гектаров Василию Николаевичу передавали?
Не, было 47 гектар на 43, а до пунктов 50, на 59 кусков делится.
Не. Не, это 59 пунктов, я имею в виду. Це дерибан у них там
Так,
Не знаю, говорят, что
конкретно.
я пропоную циферку 1 убрать.
так требуют банки, которым кредиты дают. Но вполне возможно, что тут подводные камни.
Просто вони перепутали, что-то 5 лет все время пишут 1,5.
15 кругом, да? Ну да, что путают, то путают, конечно.
Везде исправить на циферку 5, убравши единичку.
Да.
Это будет правильно.
І прийняти в пакеті
Кто за пакет на голосование?
59 пунктів.
9.
59 земельных делянок.
Хто за те, щоб проголосувати в пакеті? Хто за? Проти, утримався, 6 за. Проект рішення в цілому. Хто за? Проти, утримався, 6 за. Рішення прийнято.
Про внесення змін до деяких пунктів рішень Сумської міської ради. Значить, перший Клименко замінити словом Клименко в зв'язку з допущеною помилкою. Нема заперечень?
Не.
Хто за? Проти, утримався, 6 за. Так.
С 3 на 4.
У нас не.
Внести доповнення та змінити до рішення Сумської міської ради від 30 січня 2014 року за номером 334 МР про зміну цільового призначення земельної ділянки ПАТ «Сумбуд» стосовно зміни цільового призначення для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку з офісними приміщеннями площею 29 соток.
Мы
Міста Суми, вулиця Петропавловська, 73. А саме доповнити словами та цифрами. Встановити термін будівництва 2 роки. А скільки було?
Так в то рішення 2 роки, щоб воно быстренько закончилось, щоб вони платили.
Скільки було?
Не було ні скільки.
Ну, давайте 5 поставимо.
Так, ну, <laughs> да, он уже ж построил. Они же будут через 5 лет только платить нужный коэффициент. Тут, да, в это решение мы вставляем.
Так це зараз 2 роки, це правильно?
А то и 2 роки в этом году кончаются, они будут теперь платить.
2 роки, щоб платили. Все. Так кажу, 5 давайте поставимо.
Да. А, ну, не больше нельзя.
Ага, ну ладно.
<laughs> Только два.
Так. Виділити частину офісних приміщень в загальній площі будівлі 10%, слова, цифри та символи, встановити орендну плату у розмірі 3% від нормативної грошової оцінки землі. Замінити словами, цифрами та символами, встановити орендну плату у розмірі 3% від нормативної грошової оцінки землі на період будівництва і 3% для багатоквартирного житлового будинку та 4% для офісних приміщень, ураховуючи звернення орендаря.
То есть мы им поменяли это целевое.
Ну, ми приводимо в порядок, просто те саме.
Да, у них было одно целевое, стало два.
Нема заперечень?
10.
Хто за? Проти, утримався?
Увеличим арендную плату насчет того, что там офис появился.
6 за, рішення прийнято. Наступний проект рішення про поновлення терміну дії рішень Сумської міської ради. Поновити термін дії пункту 6 додатку до рішення Сумської міської ради від 27 лютого 2013 року номер 2163 МР про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок підприємствам, установам, організаціям, підприємцям. Стосовно надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Петропавлівській громаді Української православної церкви під розміщення культових споруд за адресою Суми 20 років перемоги 1 терміном на один рік.
На центральном кладбище не успевает батюшка привезти.
А, да, вони там те саме.